Ось такий рядочок у нас, як на мене, дуже класний вийшов. Чому посадили саме тут біля городи? І в мене таке питання, можливо, ви порадите нам... <laughs> Давай, котик, смачно? Да? Такого гарного виноградаря. Всіх вітаю на своєму каналі, так як вже осінь трішки є, тож саме час садити саджанці. Ну і так само, як в тому році, в цей час ми замовляли саджанці. В цьому році вирішили також це зробити. В першу чергу покажу вам ось обліпіха. Будемо садити зараз отам в кінці города десь. Вона дуже колюча, але ягоди. Ух ти, диви, нам бонус поклали. <laughs> Ось така. Можна сказати, що вона навіть і крупна. М-м. Вона навіть трошки солоденька. Нам тут ось он ще таке щось докинули, не зрозуміли, чи воно ростиме, чи не ростиме. Посадимо, побачимо. Так, ось такі деревцята в нас є. І вчора прийшла посилочка, ось така гітара. Зараз будемо розпаковувати і будемо, то що я не знаю, якої якості тут саджанці. Відео, відповідно, що одні. Я вже перевірила по минулому році, що відео це одне, в наявності воно зовсім інше і зовсім не те, що показують. Хоча і перепитуєш, чи воно таке. Звісно, що вони скажуть, що в них поганий товар. Відповідно, що це було не на великому тому агромаркеті хворому. Але зараз перевіримо саме якість. Не хоче воно в мене розрізатися. О,
Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, джі пі ес від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор.
диви, шляпка знялась.
Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма, сто відсотків пульс.
Оце запакували.
Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села – це бренд, а не понт.
Ще корні так запаковано, щоб не повисихали. І досі воно он мокре.
Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, G P S від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під тало.
Ого.
Svetik рулить, життя це тік-ток, качка і трактор, це хіт і фольклор.
Оце так, да. Опа. Так, ну а що тут я замовила?
Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС – це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Так, оце ось що в нас тут де? Оце ось. Бачу. Ого. А, ще й зв'язано. <laughs> Я думаю, не розлазиться. Червоним ось помічена. Це червона порічка, але диви, які. Якось з нього ось злазить, так оце все, що лишиться. Ну, якесь неживе. Ну, будемо садити, будемо бачити. Червона порічка. Отаких два куща. Тут, з цієї сторони, чорна смородина, ось вона помічена. Але ця прикольна, дивіться, тут і бруньки. Та мені щось незрозуміло її якості. Чорна і ще одна чорна. Кущики набагато краще, тут, дивись, засохша смородинка є. По якості вони краще, ніж ми садили весною і осінню. Далі я замовляла агрус, той, що безколючковий. Зараз покажу. Ось він. Ось такий агрус. Так. І ще один агрус.
О, отакий. Також він безколючковий, але тут ось колючки все-таки є. Он, дивись. Знизу взагалі їх дуже багато, і тут он є колючки. Тут мене з одним кущом трохи, мабуть, обманули. Ще колючок не люблю. Ну і жимолость начебто повинна бути. А ну, це хіба в жимолості такі квітки? Це наче якась сон трава. Незрозуміла. Зараз будемо гуглити. Ну, ось такі ось саджанці придбали, зараз будемо садити.
Мне кажется, дофига яму.
Половинку.
Треба набрати повне відро. А ні, там одна ямка.
Це, як знаєш, для людей, які кажуть, та що там можна з ногтями робити? З ними можна робити все, що завгодно, окрім того, щоб колупатися в носі, бо дуже стрьомно поранитися.
Синок, що ти робиш?
Поливає травку.
Ось такий рядочок у нас, як на мене, дуже класний вийшов. Чому посадили саме тут біля городи і біля цієї огорожі? У нас тут планується дитячий майданчик, відповідно, для того, щоб дітки отримували якнайбільше вітамін свій, розвивалися, поклювали щось із куща, що смачненьке росте. І на цьому буде дуже класно. З приводу кущиків, що я сумнівалася, що це жимолость. Так, реально я загуглила. Це жимолость усульга, ймовірно, трьохрічний пагонець. Але, ну, реально, зараз покажу, де, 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 де. Дуже багато бутончиків на ньому. Чи я сліпа, чи я дурна? А, о! Дивіться, скільки тут бутонів. Воно, відповідно, померзне, але квітку я вже побачила. Е, просто в мене ще таке питання. Я буду тут робити, ще приїдемо завтра все прополувати, щоб гарнесенько було видно цей рядочок. І до кінця в нас, ось подивіться, ще є такий самий проміжок, щоб засаджувати. Хочу такими ж самими кущиками. І так як в нас оця ось огорожа дуже така ось е, довга, прикольна. У мене таке питання, можливо, ви порадите нам... <laughs> Давай, котик, смачно? Да? Такого гарного виноградаря, який продає дуже гарні саджанці, щоб нам отут посадити поміж кущами, і воно плелося по ці загородки, щоб був гарний виноград для нашого регіону, який не буде мерзнути. Ну і щоб не дуже за ним було догляду і бігати над ним, щоб він ріс собі і давав гарні плоди. Якщо у вас є перевірений такий дядько, будь ласка, пишіть нам в коментарях. А що ти тут робиш? Ти садиш ням-ням? Да? Тут да, амать посадив. Ти он мокрий весь уже, ти облився, ти заливав, да? Ой, так. Покажи супер. Ось так. Клас.
Ну, а ми тут біля загорожі посадили обліпіху. Ось така ось гарна. Нехай росте. Ну і маленькі ось також посадили. Нехай краще якісь плоди даються, аніж просто будуть якісь бур'яни рости. Да, синок?
Мама,
Куди йдемо?
мама, дада,
Туда, мамі? А що мамі тут робить?
мама,
Амать? Да, воно вже виросло, щоб кушать. Умничка. Вот так.
мама, мама, дада.
Куда туда?
Ну, да, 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 да.